Ну, з Богом. Юра поправив стару шапку і затягнув блискавку на дитячій куртці. А я? Я з тобою? Маленька Марічка схопилась за татові штани. Її очі були великі, як завжди, коли вона щось передчувала. Звісно, донечко, відповів він і подивився на дружину. Пішли. Оксана мовчала, вона тримала в руках пакет із хлібом і вареним яйцем. Їхній обід на дорогу. За вікном грудень, в гуртожитку холод, у душі ще холодніше. Юру вигнали з дому батьки за неправильний вибір. Мовляв, міг знайти дівчину із грошима, а не з сиротинця. Відрізали, як від гілки. Ні підтримки, ні даху над головою. Їм лишили тільки порожній гуртожиток і маленьке дитя. Ми впораємось, шепотіла Оксана вночі, обіймаючи чоловіка. Марічка ще виросте і все зрозуміє. Вони працювали як скажені. Юра на будівництві, Оксана мила підлоги в крамниці. І все одно ледве вистачало на оплату гуртожитку та харчі. Але вони тримались, бо були разом. Поки одного вечора гуртожиток загорівся. Старі дроти, недоглянута проводка, дим, паніка, люди в нічному одязі вибігали босоніж. Юра тримав на руках Марічку, закутану в плед. Оксана бігла поруч. Їхнє тимчасове житло вигоріло вщент. І куди тепер? Спитав хтось. На вулицю. Оксана не хотіла цього, але рішення було безвихідним. Вона тримала донечку за руку, стоячи біля дитбудинку. Ми скоро повернемось. Ми знайдемо інше житло. Лише на кілька днів, добре, малечо? Її голос тремтів. Я боюсь, мамо, прошепотіла Марічка. Все буде добре, рідна. Це мали бути кілька днів. Та коли вони повернулися, дитини вже не було. Це мали бути кілька днів, але житло їм так і не вдалося знайти. Та коли вони повернулись, дитини в дитбудинку вже не було. Як це перевели? Куди? На яких підставах? Кричала Оксана, трясучи решітку при вході. Це ж моя дитина! Моя! Ви не мали права. Спокійно, байдуже відповіла вихователька. Все по закону. Усиновлення, нові батьки. Більше вам нічим не можемо допомогти.
Світ в Оксани перевернувся. Її дочку просто забрали, як кошеня з притулку, а вона навіть не знала, ким, коли і чому. Її серце розривалось. Але вона знала одне – вона знайде свою доньку і забере назад, попри все. Минуло 10 років. Після розпачу, після кількох років пошуків, листів, запитів, принижень. Оксана та Юра здались. Повернулись до міста, почали все з нуля. Оксана працювала спершу нянею, потім прибиральницею. І ось одного разу їй вдалося влаштуватись прибиральницею до заможної сім'ї Красовицьких. У перший день вона ретельно вимила усі підлоги у будинку, поприбирала у кімнатах, повитирала порох. «Пані Оксано, підлога в дитячій ще мокра?» – долинув голос дівчини років 12-13. Оксана обернулась. Серце пропустило удар. Світ зупинився. «Що з вами?» – спитала дівчина. Вона тримала в руках книжку, мала такі ж великі очі, як у Марічки, їхньої доньки, і родимку біля вуха, таку саму. «Тебе як звати?» – ледь вимовила Оксана. «Мар'яна. Але мама іноді каже Марічка, коли сердиться». Це було як удар у груди. Ноги ватяні, дихати важко. Вона з трудом вийшла на двір і притиснула руку до серця. Не могла повірити. Ті самі очі, ті самі риси. Вона знала, це її дитина. Але Красовицькі вдавали, ніби все законно. Оксана почала копати. Через стару знайому, яка працювала у міській службі опіки, дізналась страшне. Дитину всиновили не за процедурою. Була приватна домовленість. І підписи, і дозволи були підроблені. Юра, що поїхав за кордон заробляти на адвоката, був не на зв'язку вже тиждень. Вона не знала, живий він чи зник. «Ніхто не забере мою дитину, не цього разу», – сказала собі Оксана і заплющила очі. «Мовчати я більше не буду». «Ви брешете, пані Оксано!» – з викриком вигукнула адвокатка Красовицьких. «У вас немає жодного доказу, що ця дитина ваша». «Крім серця, яке ніколи не забуває», – прошепотіла Оксана.
Судова зала була наповнена шепотом, камерами, чужими очима, що сверлили їй спину. Вона, прибиральниця, з вицвілим пальтом і документами в поліетиленовій папці, стояла проти багатих, впливових людей, які на обличчя вдягали посмішку, а в душі тримали отруту. Після того, як вона подала заяву в поліцію, справу спершу хотіли спустити на гальмах. Але коли вона зібрала довідки, покази працівників дитбудинку, підписану фальшивку з архіву, справу відкрили. ЗМІ підхопили, і почався розголос. Красовицькі найняли найдорожчих юристів. У хід пішло все – образи, сумніви в психічному стані Оксани, приниження. А ще погрози. Спершу невідомі розмалювали двері її квартири. Потім Юра зник. Телефон мовчав. Востаннє він писав коротко. «Зараз я не можу вийти на контакт. Зроби все, щоб знайти правду. Я вірю в тебе». Її віра – це все, що в неї лишилось. Мар'яна, Марічка сиділа позаду, поруч з прийомною матір'ю. І хоча виглядала впевненою, в очах щось сіпалось. Вона все розуміла, особливо після ДНК-тесту, результати якого стали вирішальним ударом. «Це ваша дитина. Генетично, без сумніву», – підтвердив суд. Але навіть після цього Красовицькі просили не розлучати дитину з звичним оточенням. Тиснули на емоції, говорили про доброту, майбутнє і навіть обіцяли гроші. Оксана не зламалась. «Я не продам свою дитину, навіть за мільйон, навіть за весь їхній маєток». Суд виніс рішення повернути дитину біологічній матері. Розпочався новий етап – психологічна адаптація. Розлучення з Юрою теж стало несподіванкою. За кордоном він знайшов іншу жінку і зник. Оксана тепер відповідала за все сама. Вона перемогла, але це не була солодка перемога. Це була вижита, вимолена, виплакана правда. Вона стояла перед дзеркалом і дивилась на себе вперше за багато років, не як на прибиральницю, не як на жінку, яку обдурили, зрадили, обікрали, а як на матір, яка не здалась. Марічка, чи вже Мар'яна, сиділа на кухні, гортала старий фотоальбом, де на потертому папері була вона, у маленькому комбінезоні, на руках у молодого Юри, з матір'ю, що сміялась крізь сльози.
Це правда я? Тихо спитала вона. Ти, маленька, криклива, вперта, така сама, як тепер. Олена усміхнулась крізь втому. Марічці було важко. Вона пройшла психологів, судові зали, дві родини, дві правди. Вона плакала ночами, питала, чому це все сталося саме з нею. Але з кожним днем усе більше тулилась до мами, до справжньої. Оксана знову працювала, але вже не мила підлогу. Відкрила маленьке ательє, бо вміла шити. Марічка навчалась у школі, ходила до гуртків, приносила додому малюнки і тихо обіймала маму, коли та не чекала. Мам, а знаєш, у Красовицьких у нас було багатство, але воно ніколи не пахло так добре, як твоя кухня. Чим же вона пахне? Домом, нарешті. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. До зустрічі!